Класні в мене хейтери, сміливі такі, знаєте, так сміливо пишуть коментарі свої, а коли йому відповідь пишеш в тому ж самому стилі, починають одразу скарги кидати. Знаєте, оце по-нашому. Оце по-нашому. От сидиш в себе там десь, да, і можеш так гав, гав, а як на тебе гавкнули, зразу: "Мама, викликай ментов". Пам'ятаєте, була історія? "Мама, викликай ментов". А так і тут. Ну, ви якось вже визначіться, ви або чіткі там пацани, які там стоїте на своєму, або давайте без оцього "мама, викликай ментов". Да? Ну, це я до того, що тільки що один в коментарях написав мені там гадость, я йому відповів, як давно він посварився з головою. Знаєте, тут же жалобу кинув там і так далі. Ну, нічого страшного, все розблокували. Ви, ну, і ще раз повторюю, ведіть себе чемно, добре? Бо те, що людина там доктор наук, професор, це не означає, що вона не може перейти на вашу мову. Це ви підтягуйтесь до рівня певного. Включайте мислення, включайте критичне мислення, думайте про Україну, і тоді все буде добре. А то, знаєте, якось так воно не дуже правильно. Отримуєш здачу і починаєш: "Мама, викликай ментов". Не по-пацанськи це.